Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. Це новини СТС. Ми готові повідомити про найважливіше з життя Сумщини. Далі коротко про головне. Сумчани, захисники України, повернулися додому з фронту. Сумські чиновники профани можновладці звинувачують у непрофесіоналізмі. Як колишня фірма заступника міського голови заважає жити містянам? До Сум із зони АТО повернулися бійці 15-го мотопіхотного батальйону. Військові майже рік захищали державу в Авдіївці у районі Ясинуватської розв'язки. Тепер же хлопці оберігатимуть спокій Сумщини. Як зустрічали захисників сумчани, бачила Оксана Щербак.
Маленька Каміла не бачила свого тата майже 3 місяці. Тепер же разом з мамою з нетерпінням чекають зустрічі.
Я дуже сумувала за папою і хочу дуже побачити папу.
Ти для нього?
Ага.
Бійці 15-го окремого мотопіхотного батальйону провели у зоні АТО майже 800 днів. І ось нарешті опинилися на мирній території. Біля автобусів їх зустрічають друзі та близькі. Зустріла свого тата й Каміла. Світлана ж чекала на свого чоловіка 8 довгих місяців. Сліз жінка не стримує.
Сьогодні ми вже раді. Вчора ще переживали, сьогодні вже раді.
Дуже сумували.
Так. Спасибо Богу, що дійсно хоч сюди їх вивели на ротацію.
15-й батальйон був сформований ще навесні 2014 року переважно із добровольців. Деякі бійці за весь цей час жодного разу не бачилися із рідними. Хотілося дуже додому.
Кому не хочется? Ну, а кому не хочется домой? Конечно, хочется.
Втім, у складі батальйону не лише сумчани.
Я к вам в гости приехал.
Тут тепер будете служити?
Да, буду служить.
А звідки ви?
Северодонецк, Луганская область.
Влада ж зустріла героїв оркестром та короваєм. Найкращим бійцям батальйону вручили грамоти та подяки. Загиблих присутні вшанували хвилиною мовчання.
Безумовно, дуже багато питань зараз буде виникати. Це і соціальна адаптація ваша, це і пільги. Я думаю, що спільними зусиллями через ваші об'єднання, об'єднання учасників антитерористичної операції, ми будемо разом вирішувати всі наболілі питання.
Тепер служба цих бійців продовжиться у селі Стецьківка Сумського району. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
У самому центрі Сум навпроти Спасо-Преображенського собору у закинутому котловані розпочалися будівельні роботи. Хто саме відновив будівництво та які має на це дозвільні документи, дивіться далі.
До нас звернулися мешканці сусіднього із котлованом будинку. У їх квартирах від будівництва здригаються стіни. На цих фото видно, як машина працює майже впритул до будинку. Місцеві викликали поліцію.
На даний момент правопорушення припинено. Вони не машина стоїть, ніхто нічого не включає.
Дорогі мої, ви знаєте, що дії припинені?
Дії припинені.
Потому що я вам дзвонив дуже довго і пішов на СТС. Вчора був я у мера города Суми, Лисенка, ви не прекратили днем роботу, потім до Войтенка. І ніхто мені не відповів на вопрос, хто це строє.
Згідно з останніми відомостями про забудовника, це фірма «Адамант Суми» з розміром статутного капіталу у 2 тисячі гривень і боргом за оренду землі майже у 80 тисяч. У травні цього року нею керувати став Мачула Віталій Сергійович. За вказаними контактами з ними зв'язатися не вдалося. Контролює законність будівництва обласна інспекція архітектурно-будівельного контролю. Кажуть, перевірку планують наступного тижня.
Ми повинні провести відповідну перевірку і сказати, що то у відповідності до чинного законодавства або не у відповідності до чинного законодавства.
Кореспондента СТС запросили бути присутнім під час перевірки законності будівництва, тож ми будемо тримати наших глядачів у курсі справи. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
У Сумах на вулиці Тополянській містяни забули, як воно ходити нормальною дорогою. Уже кілька місяців там ніяк не можуть доладнати водогінні труби. Парадоксально, кажуть люди, те, що фірма, яка займається цим процесом, раніше належала нинішньому заступнику міського голови Сум Олександру Журбі. А той навіть гадки не має, що коїться і коли місцевість буде приведена до ладу. Деталі за мить.
Ось так прокладають водогінні труби на Тополянській. Роботи розпочали ще у серпні і досі не можуть завершити. Місцеві жителі обурені, тут ні пройти, ні проїхати. Ще й люди застрягають.
Глина, канави, люди застряють, люди падають прямо. Дитина он і розбулася в грязі, витягували. Тут же їхати ніяк, ні скорої помочі, ніхто ж не підійде, ні врачі, хто кого визивають, ніхто ж не підійде. Ви ж бачите, яка ситуація.
А ось Лідія Борисівна через ці руїни навіть не може сходити в магазин.
Я не хожу, я прошу кого-нибудь.
Ви просите, щоб вам купили продукти?
Конечно. Я не могу сама донести, не могу дойти. Я с моими возможностями способна, у меня нога больная, у меня она поломана. Я пока дойду, для меня это вообще страдание.
Проте мешканці певні, мало того, що розрили майже 3 місяці тому, так ще й труби проклали з порушеннями.
Сначала вообще хотели трубу без песка закопать.
Без песка. Потом кто-то ему это самое уже, видно, кто-то увидел, кто-то сказал, и после всего закладки трубы начали подсовывать туда песок, как-то трамбовать.
За дивним збігом обставин на цьому місці водогінні труби прокладає підприємство «Сумиводстрой», яке зовсім нещодавно очолював нинішній заммера з питань ЖКГ Олександр Журба. Посадовець, екс-фірма якого, за думкою мешканців, непрофесійно виконує свої обов'язки, від відповідальності відхрещується.
Почему решили доверить эту работу именно этой фирме?
Ну, наверное ж виграла тендер. Я ж не довіряв їм. Це УКС, до УКСа питання. Я туди не, його не контролюю.
Ну вы же зам мэра по
Да, ну УКС мені підчиняється першому заступнику, а я в другі профілі.
До того ж, на реалізацію цього проекту із міської скарбниці виділили 7,5 мільйонів гривень. У липні Сумська міська рада перевела на рахунок підприємства майже 2 мільйони гривень. Станом на сьогодні фірма «Сумиводстрой» мала відзвітувати за ці витрачені кошти, але жодних документів, які б пояснювали долю коштів, немає. Чому профільний заммера відповісти так і не зміг. Анастасія Комендантова, Олександр Олексінко. Новини СТС.
Суцільна темрява. На вулиці Косівщинській кілька будинків залишилися без світла у під'їздах. Люди кажуть, майже 3 місяці тому у них зняли лічильники без попередження та пояснень. В історії розбиралася Юлія Настенко.
Ось виходимо ми на роботу утром із фонариками, тому що темно, страшно. І так же ж само і вертаємося вечором, тому що темно. Так само така ситуація і на другому етажі, і в кожному домі, в кожному під'їзді. Отак ми сидимо без світла, без.
Так, мешканці кількох гуртожитків на вулиці Косівщинській живуть уже третій місяць. Ще влітку у їх під'їздах вимкнули світло. Люди кажуть, окрім того, що будинки у постійній темряві, через відсутність електроенергії не працюють витяжки, а відповідно з'являється пліснява на стінах.
Ну, счетчики ни с того ни с сего, без всяких предупреждений. Мы обнаружили, когда уже счетчиков не стало, потому что не стало света в подъездах, во-первых. Потом мы заметили, что не работает вентиляция. У людей конденсат собирается.
За поясненнями, чому люди мають жити у таких умовах, звертаємося до Сумиобленерго. Там кажуть, світло вимушені були вимкнути.
Лічильники, які були встановлені для надання комунальних послуг, через які ПАТ «Сумиобленерго» продає електричну енергію комунальному підприємству для надання своїх послуг з освітлення місць загального користування, термін їхньої повірки пройшов. Відповідно, комунальному підприємству «Коменерго Суми» було вручено припис на приведення обліків до відповідності до вимог нормативних документів.
У відповідальному ЖЕКу переконують, нові лічильники для цих будинків уже є.
В тарифе замена счетчиков у нас не было. На сегодняшний день, так как подняли тариф с рубля 45 до 2,60, мы при разработке тарифа поставили в тариф Замену счетчиков. Поэтому на сегодняшний день закуплены счетчики на весь их микрорайон.
Відновити ж електропостачання обіцяють уже за кілька днів. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Сумські правозахисники піддали сумніву професіоналізм місцевих чиновників. Аби захистити інтереси сумчан у питанні тарифів ЖКГ, активісти прийшли на сесію Сумської міської ради. До кого саме були претензії та в чому непрофесіоналізм можновладців, далі розкажуть мої колеги.
Чергова сесія міської ради розпочалася гаряче. Депутати мали проголосувати за чергове звернення до Кабміну стосовно перегляду тарифів на послуги ЖКГ. От тільки сумські правозахисники наголошують, тарифи на обслуговування житлового фонду піднімали не лише столичні чиновники, а й сама команда сумського мера.
Питання тарифів – це найголовне питання, яке постає, то його потрібно розглядати не 152-м, як зазначено в порядку денному, а першим. Виконавчий комітет підіймав тарифи на житлово-комунальне обслуговування житлових будинків. І це було пов'язано з тим, що не існує на сьогоднішній день технічної документації як на житлові будинки, так і на прибудинкову територію.
Розробити цю документацію ще півроку тому доручили директору департаменту інфраструктури Григорію Яременко. Втім, її і досі немає. Більше тисячі будинків у Сумах не мають технічних паспортів, а отже для них неможливо точно розрахувати тариф. Правозахисники наголошують, таке ігнорування має коштувати чиновникові посади.
Ваш директор не справляється з виконанням обов'язків. Я пропоную включити питання і про його звільнення.
Громадські діячі констатували безпорадність у боротьбі за інтереси сумчан ще одного управління – юридичного. Кажуть, міська влада доручає правовому управлінню оскаржити нинішні тарифи в суді. От тільки за останні місяці це управління не виграло жодної судової справи. Натомість правники об'єднання «Сумчани» пропонують свою фахову допомогу у суді, щоб досягти зниження тарифів для сумчан.
Я залишаю зараз перед камерами цю пропозицію на столі міського голови. Якщо вона не буде розглянута, то ні про які тарифи і боротьбу з ними в цьому залі не буде йтись, а буде йтись лише про імітацію цієї боротьби.
Наразі отримати коментарі від чиновників нам не вдалося. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
На сесії міськради масово зібралися працівники ПАТ «Центроліт». У порядку денному питання, що стосується їх заводу. Депутати мали розглянути стан виплат боргів по зарплаті робітникам. При цьому мали змінити ліквідатора, тобто особу відповідальну за виплату боргів. Однак працівників це обурило. Мовляв, через втручання у їх справи нові ліквідатори не виконують обіцяного.
На данный момент заработная плата выплачивается, задолженность по заработной плате арбитражным управляющим «Загорка» выплачивается постоянно и своевременно по установленному с ним графику. Вывоза имущества с предприятия, несанкционированного, так как было заявлено Бурбыка, нет.
У Краснопільському районі загинула чотирирічна дитина. 2 доби поспіль у дитини трималася температура під 40. При цьому жодних ліків мати не давала. На другий день жінка все ж таки викликала швидку, але від рекомендованої госпіталізації відмовилася. Наступного дня знову викликала лікарів, але, прибувши на місце, ті зафіксували смерть дитини.
Дитина померла внаслідок недбалості своєї матері. Наразі порушено кримінальне провадження в порядку статті 166 Кримінального кодексу. По санкції статті матері загрожує до 5 років ув'язнення.
Мати, якій 29 років, була раніше засуджена. У неї лишилося двоє старших дітей. Тим часом українцям обіцяють нові зарплати. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, мінімальну заробітну плату для людей потрібно підвищити. Але експерти запевняють, радіти зарано. Скільки ж мають отримувати українці та чому дехто називають такі дарунки від влади пасткою, розбиралася Анастасія Комендантова.
На черговому засіданні Кабінету міністрів України Володимир Гройсман вийшов із резонансною ініціативою.
І ми пропонуємо, щоб в 2017 році мінімальна заробітна плата в країні дорівнювала 3200 гривень. Ми з вами забезпечимо в країні двократне збільшення мінімальної заробітної плати.
Суму у 3200 гривень прем'єр-міністр назвав гідною оплатою праці українців. Мовляв, таким чином можна підняти бажання людей працювати на благо держави. Експерти розповідають, ідея безсумнівно не може не радувати, але існує низка ризиків. У разі, якщо в бюджеті не вистачатиме купюр, їх доведеться друкувати.
Если денег напечатать больше, то на них не хватит товаров, а так как эти деньги надо будет потратить, то будут недостаток этих товаров. Что это? Товары станут дороже. Это и есть инфляция.
До того ж, недобросовісні підприємці можуть переводити працівників на неповний робочий день, а відповідно і виплачувати зарплату вдвічі меншу, тобто таку, яка є зараз. Словом, заразом чиновники планують з 2017 року підвищити пенсії на 10%. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.
І до новин спорту. На Волині відбувся чемпіонат України з дзюдо. Змагалися юні спортсмени віком до 17 років. Змагання вийшли надзвичайно представницьким, майже півтисячі учасників з усієї країни. Для Сумщини медаль у категорії понад 90 кілограмів завоював Кевін Мандегарян. Він став третім. Решта наших спортсменів залишилися поза п'єдесталом пошани. Ось таким видався день. Ми продовжуємо працювати для вас. Якщо ви стали свідком цікавого, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Любові і добробуту у ваших домівках. Я не прощаюсь. Завтра ми зустрінемося о 7 вечора в новинах на СТС.